Сина і Святого Духа. Христос народився. Дорогі браті і сестри, вітаємо вас, тих, хто є най... найстійкіший. Тому що, напевно, ви, котрі тут є, це ті люди, яким, якими тішиться серце, тішиться наша, наша спільність як священників. Це люди, котрі починають рік із молитви, правильно починають рік. І йдуть до Бога про, з проханнями про Боже благословення, про поміч Божу, про Боже керівництво на весь цей прийдешній рік і не тільки для себе самих, але і для, найперше, для нашої України, щоб Господь Бог дарував той справедливий мир, котрого ми чекаємо, про який ми молимося, щоб дав визволення від тої навали, навали зла, котра за напоумленням Злого Духа, вона покликана руйнувати і нищити. Нехай Господь Бог нас визволить в цьому році від цього, щоб ми вже наступний рік, щоб ми святкували в мирі і зі своїми рідними і близькими. Хочеться підвести трошки підсумок того року, який минув. Не дивлячись на ті, на все те, що ми пережили цього року, ми маємо за що подякувати Богу. Ми маємо за що дякувати Богу. І кожен день маємо дякувати Богу. І повинні це робити. І вміти повинні це робити. Багато, багато питань є в тому, чому або за що дякувати Богу, коли такі страждання. Такі страждання і біди у світі – це є наслідок нашої людської природи, людської діяльності. Людина робить зло, людина вершить зло. А Богу саме і є за що подякувати, що Бог не залишає нас в тому злі, але є нашим Спасителем і визволяє нас від влади зла і від дії зла. Своєю благодаттю, своєю милістю Бог оберігає нас, укриває нас і дає нам сили пройти неушкодженими це е, житейське бурхливе море, пристрасне море нашого життя. І не тільки пройти, але й мати життя вічне, мати життя в ньому і з ним. За це ми маємо дякувати і повинні дякувати. І приємно бачити вас тут. І нехай Бог дарує У нас усіх одне бажання, українців зараз, але хай Господь Бог сповнює і ваші добрі бажання, і хай дарує і вашим сім'ям, вашим родинам, вам те, чого ми потребуємо для доброго життя і для спасіння у цьому новому році. Сьогодні церква відзначає обрізання або найменування Господа нашого Ісуса Христа. Це є свято, котре ми відзначаємо, в якій давалося ім'я, відповідно найменування, давалося ім'я новонародженій дитині. Якщо це був хлопчик, його обрізали за законом, і він якби був свідком того завіту, який Бог заключає із людиною. І на восьмий день Ісуса Христа було також обрізано, названо іменем, як ми читали в Євангелії, який сповістив ангел ще до його благовіщення, до його втілення, сповістив Марії. Чому ми святкуємо це свято? Тому що е, є і були в церкві різні думки про те, що е, Господь Він не втілився, або втілився не повністю, або був тільки на вигляд людиною, а насправді не був людиною. І це свято обрізання, воно показує насправді правдивість втілення Божого. Те, що Він став правдивою людиною, Він прийняв справжнє тіло наше і пожив із нами, і виконав усе, і все переніс, і все перетерпів, як каже апостол Павло, аж до хресної смерті своєї. І дарує нам визволення. І цей день найменування Господнього, він вшановується церквою, і він ставиться нам як взірець, тому що Бог, котрий не повинен бути обрізаний, Бог, не котрий не повинен приймати хрещення, яке ми будемо святкувати ось за кілька днів. Він робить це задля нас і нашого ради спасіння. І за це ми славимо Його і хвалимо Його. Сьогоднішній день він має багато свят. Ми чули святого Василія Великого, найперше обрізання Господнє, потім Василія Великого, потім е, святителя Петра Могили, потім е, матері святої Василія, святого Василія Великого, потім е, святого Амфілохія Почаївського. І ще, і ще сьогоднішній день він є великий на святкування. Е, зосередимось на тих більших святах. Василій Великий – це є великий вчитель церкви, котрий, е, кажуть, вся сім'я їхня була святою. В їхній сім'ї було п'ятеро дітей, і п'ятеро членів сім'ї, включаючи матір святого Василія Великого, вони причислені до лику святих. І четверо братів його, вони були е, посвячені в духовний сан, але Василій ніде не навчався різних наук, і філософії, і риторики, і тому подібне. І тільки в двадцять сім років, коли, здобувши певну освіту, він задумався над сенсом життя. І тоді був охрещений, і після того прийняв сан, і залишив величезну-величезну спадщину для християн, якою ми користуємося й досі. Зокрема, устав, літургія, яку ми сьогодні служили, вона написана Василієм Великим у трьохсотих роках. Монаший устав, за яким монахи живуть досі, він також укладений святим Василієм Великим ті правила, як повинен християнин жити. І його велика милість, його доброта велика, його благодіяння, які він робив, добрі справи, ті лікарні, які він засновував для бідних. Тобто людина прожила не так багато років, і в християнстві, зокрема, якщо двадцять сім років він був хрещений і прожив він всього сорок дев'ять років, то за цей невеликий період часу він зробив, він, Григорій Богослов, Іоанн Златоустий – це три вчителі церкви, котрі жили приблизно в один час. Вони були знайомі між собою. І вони зробили настільки багато, що настільки вони могли вмістити тої правди Божої, розуміти істини Божі, що до сьогодні церква їх вважає найбільшими вчителями церкви. І грецька традиція має на сьогоднішній день, вона в честь такої доброти Василія Великого, милості його, вона, вони випікають великий хліб і вкладають туди монетку. І кому достанеться та монетка, це якби знак благодіяння також від святого Василія. Його розрізають великий хліб на багато-багато кусочків, і кому попадеться, той, той має щастя на цей день і дуже тішиться. Святий святитель Петро Могила, митрополит Київський і всієї Русі, котрий також дуже багато зробив для церкви в Україні, для, для розвитку церкви, для не просто, щоб це була е, обрядовість, але наповнював її сенсом і розтлумачував. І освіта не тільки церковна була його пріоритетом, але і різні науки, які викладалися при при митрополії Київській. І той, який ми знаємо досі, Києво-Могилянку, це є засновано ще митрополитом, святителем, якого празднуємо сьогодні пам'ять, Петром Могилою у Києві. Отже, свят сьогодні багато. І ви всі потомлені після шумної ночі, напевно, бо багатьом, напевно, не давало спати ті е, вибухи і так далі. Знаєте, тішить, що вони мирні, що люди веселяться під час них. І, звичайно ж, нам тяжко слухати і чути те, але ми маємо розуміти, що ми також, доти, доки ми не знали війни, ми так само тішилися, так само раділи тим вогням і тому всьому. Тому, якщо люди тішаться, веселяться, ми можемо порадіти за них і молитись Богу, щоб у нас в найближчому часі Бог благословив мирне, спільне сімейне святкування всіх тих свят і наповнив радістю наші серця. Хай Бог благословить усіх вас, хай Бог благословить цей добрий початок року, дорогі браті і сестри, всім нам, всій Україні і всьому світові на мирне і благоденственне проживання цього року.